Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні ми піднімаємо тему, так, землетрусу. Конкретного землетрусу, землетрусів в Чернівецькій області. Це питання, на превеликий жаль, чомусь не піднімали або замовчували мої колеги чернівецькі журналісти та місцеві журналісти міста Сокирян та міста Новодністровськ. Питання чому? Не знаю, хоча є підозри, що була якась така зацікавленість або заказуха зі сторони. Поясню свою позицію. За останні півроку з осені по нинішній час на Сокирянщині були два землетруса. Два, амплітуда від 2 до 3 балів. Два поблизу міста Новодністровськ і останній поблизу села Коболчин, що біля міста Сокиряни неподалік. І це нікого не насторожило від слова взагалі. Просто скупі повідомлення обласних ЗМІ. На Сокирянщині був землетрус. Не панікуйте. Я теж не панікую і раджу правоохоронцям не шити мені справу по статті «Паніка». Просто, як не звертати увагу на землетрус, коли це майже поряд Новодністровської ГЕС? Вас не хвилює? Мене, наприклад, хвилює. Мене, наприклад, хвилює, що при амплітуді 2-3 бала, а це вже трошки майже серйозно, початок серйозного землетрусу, глибина землетрусу була 3-4 кілометри. Це біля поверхні. Дуже незвичайно. Щось схоже на те, що хтось в нашому районі бере і просверлює, як кажуть, кору земну. Себто під нашим районом є така кам'яна плита. І хтось її якби сверлить. 3-4 кілометри – це ж майже землетрус на поверхні. Це начебто може бути якась людська діяльність. У мене питання до влади міста Сокирян та до Новодністровської громади. А що ж коїться в лісах поблизу Новодністровська, там, де був землетрус? Виїжджала новодністровська влада чи сокирянська на місце землетрусу, запрошувала спеціалістів, аналізувала обставини. Кажуть навіть, що трошки трусило місто Новодністровське, кажуть москалі, крайні дома. Була така інформація, інсайдерська. Тепер про землетрус біля міста Сокиряни, Коболчин. Це поряд з містом Сокиряни. А що ж робиться в Коболчині?
Теж глибина 3 кілометри. Це ж поверхня, це ж фактично майже якась людська діяльність. Що робиться там в Кобилчині? Такого під землею, що виник землетрус. Щось там є під землею в Кобилчині? Немає. Біля Сокирян міста буквально за декілька кілометрів землетрус. І знову нікого не хвилює від слова взагалі. Місцева влада практично і словом не обмовилась. Мене особисто, як громадянина України, як журналіста, як історика, землетруси на Сокирянщині за 5 місяців 3 землетруса хвилюють. І я піднімаю це питання. Потрібно, на мою думку, запрошувати спеціалістів, аналізувати ситуацію, прораховувати риски, а головне відповісти на питання, чому на Сокирянщині на глибині 3 кілометра, 3-4 кілометри відбуваються землетруси. Чи не втручається якийсь людський фактор в нашу земельну діяльність на Сокирянщині, в нашу земельну кору, підземельну кору, в плиту кам'яну, яка знаходиться під землею нашої Сокирянщини. Неоковирно сказав, але майже точно. До нових зустрічей!